Вітаю всіх! Далі продовжуємо розбір коментарів Путіна. Ну, цікаво ж, знаєте, цікаво. Перемовини. Перемовини. Ось. Чомусь мова про перемовини пішла. Давайте я беру колоду, якою дивлюсь міжнародні моменти, тому що перемовини в Туреччині, Ердоган. Буде пізніше відео про вплив Туреччини на все. А він є. Тепер перемовини між Україною та Росією будуть продовжені. Перемовини між Україною та Росією будуть продовжені. Дивіться. Мені знову випадає карта відповідь так або ні, це відповідь ні. Але це тиск таких обставин, які хтось занадто багато на себе бере. Хтось щось не хоче. Так, Трамп. Ось тут вилазить Трамп. Ця карта сигніфікатор на Трампа. Розчарування. Звісно, вони розчаровують. А розчарування сильніше за рахунок поля бою. Не важко нам. Наша влада розчарована сильно. Слухайте, ну тут ці перемовини поки що не є ефективними. Те, що я вам і казала, ефективності від них немає, тому що є активність на полі бою не в нашу користь. Я би сказала, оце розклад інтерпретувати як те, що вони неефективні більше. Ось так. Я взагалі вважаю, що вони ще будуть подовжені. Давайте подумаємо з другою колодою. Перемовини між Україною та Росією будуть продовжені. Продовжені будуть. Ось тут сила. З позиції сили. Дійсно будуть. Карта четвірка кубків, роздуми. Коли це буде трішечки так, думаючи. І такі нежваві. Ну, а це вон буде більше ефективніше, вже йде двійка кубків. Коли будуть. О, боротьба. Це перемовини вже. Коли щось буде ефективно. Зміна ситуації на цих перемовинах. Ага. Ох. Що мені вам сказати? От тут мені вилазить цікаво. Мені йде, що вони почнуться з позиції сили, коли буде зміна на лінії фронту. Зараз подивимось. З позиції сили кого? України?
Королева кубків. Позиції сили Росії. Дві королеви. Ох. Дві королеви, любі мої. Дві королеви. Рівнозначність. Розумієте? Випадає рівнозначність. Це більше войовниче, це більше потрендіть. Емоційне потрендіть. Оце перемовини. Наша сторона більше на перемовини надіється. О, це закриваю. Да, на перемовини наша влада і якісь дії на лінії фронту, які нам допоможуть стати сильнішими на перемовинах. Це буде ще пізніше розклад, щось наша влада готує для того, щоб була більша позиція сили. Ось так.